Кохана, я вдома. А? Хе, привіт. Ти кудись зібралась? А що відзначаємо? Що за привід?
Привід у мене завжди один. Твої баби. Баби.
Хе. Ну, які баби-баби? Ти ж знаєш, це все давно в минулому. Що це? Так, вона проходить у мене у справі. Це доказ.
Логінов, будь ласка, припини. Я ж не дарма дружина прокурора. Я не полінувалась так. Я дещо довідалась про особисте життя свого вірного чоловіка. І ти знаєш, твоя вагітна Оленька, вона ж Оля, відділ кадрів. Вона так здивувалась, коли дізналась, що ми і не планували розлучатись.
Звичайно, а я й не планував з тобою розлучатись, бо я кохаю тебе.
Ну так не можна. Так не можна, це недобре. Я все виправлю.
Як?
Я подам на розлучення.
Ні, ну яке розлучення? Ну, гаразд, навіть якщо дійсно я схибив випадково. Ну, ти повинна дати мені шанс.
Ти здурів? Від тебе вагітна інша жінка.
Ну, це випадковість.
Я хочу, щоб ти пішов. Зараз же. Деякі речі я тобі зібрала, за іншими. Ти пришлеш кого-небудь зі своїх приятелів, а зараз іди.
Отже так, послухай мене, Іра. Ти зараз заспокоїшся, береш себе в руки і йдеш гладити мій кітель. Тому що у мене завтра важливе слухання.
Геть пішов.
Добре. Я піду.